Чи можуть люди жити вічно? Коли ми чуємо про ВічнеЖиття, багато хто уявляє щось з наукової фантастики, безсмертних героїв, які переживають століття, або технології, що дозволяють людям уникнути смерті. Але чи може це стати реальністю? Давайте спробуємо розібратися, чи можливе безсмертя для людства, і якщо так, то якою ціною? Чому ми старіємо? Людське тіло – це вражаючий механізм, здатний до самовідновлення. Але з часом у ньому накопичуються помилки. На клітинному рівні ми старіємо через кілька ключових процесів. Скорочення теломерів. Теломери – це своєрідні захисні ковпачки на кінцях наших хромосом. З кожним поділом клітини вони стають коротшими, поки не зникають зовсім. Без них клітина втрачає здатність нормально функціонувати. Накопичення мутацій. ДНК постійно піддається впливу ультрафіолету, токсинів, радіації. З часом у генетичному коді накопичуються помилки, що може призвести до старіння та хвороб. Окислювальний стрес. У нашому організмі утворюються вільні радикали, молекули, що ушкоджують клітини. Чим старші ми стаємо, тим гірше тіло справляється з їхнім нейтралізуванням. Усе це здається неминучим. Але якщо знайти спосіб запобігти цим процесам, чи зможемо ми обдурити час? Наука про безсмертя. Сьогодні багато вчених працюють над тим, щоб зробити старіння контрольованим процесом. Ось кілька основних підходів. Терапія теломерів. Науковці вже вивчають, як подовжити теломери, щоб продовжити життя клітин. Наприклад, у лабораторіях успішно подовжували теломери у мишей, що подовжило їх тривалість життя на 20-30%. Регенеративна медицина – це одна з найбільш перспективних галузей. Ідея полягає у використанні стовбурових клітин для відновлення пошкоджених тканин та органів. У майбутньому можна буде буквально ремонтувати тіло, як ми ремонтуємо машину. Редагування генів. Сучасні технології, такі як CRISPR, дають змогу змінювати наш ДНК, виправляючи мутації, що викликають старіння та хвороби. Цифрове безсмертя. Дехто вважає, що секрет безсмертя не у тілі, а у свідомості. Уявіть собі, ваша особистість, спогади та думки завантажені в комп'ютер. Це вже не тіло, але чи залишитесь це ви? Молодильні препарати. Деякі дослідження показують, що певні речовини, наприклад, ресвератрол, можуть уповільнювати старіння. Але до створення еліксиру молодості ще далеко. Проблеми вічного життя. Навіть якщо людство зможе знайти спосіб жити вічно, це породить низку нових питань. Перенаселення. Що робити, якщо люди перестануть помирати? Планета і так вже перевантажена. Чи готове людство до такого сценарію? Економічна нерівність. Безсмертя найімовірніше стане розкішшю, доступною лише багатіям. Уявіть світ, де еліта живе вічно, а інші продовжують старіти та помирати. Психологічний тиск. Жити вічно звучить заманливо, але чи витримає наша психіка століття чи тисячоліття спогадів? Інше питання – сенс життя. Багато хто вважає, що саме усвідомлення нашої смертності робить життя цінним. А що, якщо смерті більше не буде? Чи не втратимо ми сенс існування? Чи є вже безсмертні організми? Цікаво, що в природі вже є приклади безсмертних істот. Наприклад, медуза туритопсіс до хрні може повертатися до свого ювенільного стану, уникаючи старіння. Інший приклад – деякі види гідр, що не демонструють ознак старіння. Якщо природа вже створила механізми безсмертя, чому би людям не навчитися їх використовувати? Що буде далі? Уявіть світ через кілька сотень років. Люди більше не помирають від старості. Ви можете апгрейдити своє тіло за допомогою біоімплантатів або навіть змінити його на повністю штучне. Людська свідомість може зберігатися у хмарному сховищі, дозволяючи жити поза фізичним тілом. Суспільство зміниться, нові покоління будуть народжуватися рідше, або ж людство колонізує інші планети, щоб уникнути перенаселення. Релігія, культура, навіть цінності зміняться назавжди. Але чи буде цей світ кращим? Безсмертя може стати найбільшим досягненням людства, але водночас і найбільшим викликом. Ми можемо змінити своє уявлення про життя та смерть, але чи будемо щасливішими? Можливо, секрет не в тому, щоб жити вічно, а в тому, щоб зробити своє життя справді цінним. А що думаєте ви? Чи готові були би ви жити вічно? Напишіть свої думки в коментарях.